А ви готові до епічних пригод разом? Я підготував для вас добірку кооперативних ігор для двох і більше гравців. Гайде грати та весело проводити час. Вітаю вас у лігві Рудого Лиса. Сьогодні з вами Іллай. Беріть щось смачненьке в свої маленькі ручки та гайда разом зануритись в ці казкові ігри. Ця гра потрапила до мене з донесенням від ельфів Санти, і я не зміг її проігнорувати. Stardew Valley – це не просто гра про звичайного фермера, а цілий світ, де кожен знайде собі заняття за смаком. Ви зможете заснувати свою маленьку ферму, але все залежатиме від пори року. Кожна пора дарує нові можливості. Саджайте рослини, доглядайте за тваринами та заробляйте на врожаї. Але це ще не все. Можна спробувати щастя на риболовлі. Тут стільки видів риб, що очі просто розбігаються. Між фермерськими справами та риболовлею не забувайте відвідати шахти. Там ви зможете добувати різні руди, але будьте готові до зустрічі з монстрами, які можуть перешкоджати вам у цій небезпечній справі. І не забувайте про шорти мера. Це не менш важливо. Друзі, сьогодні у нас на сцені гра, яка здатна перевернути ваше уявлення про кооперативний геймплей. Ви готові до подорожі? Вона стане випробуванням для вашого терпіння, комунікації та співпраці. Тоді зустрічайте It Takes Two. Що ж, від It Takes Two ви не просто граєте разом, ви змушені працювати як одна команда, щоб подолати всі перешкоди. Вам треба бути не тільки друзями, а й партнерами, які вміють підтримувати один одного в найскладніших ситуаціях. Ви будете сміятися, переживати, а найважливіше, ви будете разом. Якщо вам до душі складні виклики, Cuphead – ідеальний вибір. Це 2D-платформер, стилізований під мультфільми 1930-х років, де ви і ваш напарник граєте за Пхеда і за Магмена. Гра випробовує вашу здатність працювати в команді, кожен бій та рух має значення, вам потрібно діяти злагоджено, щоб перемогти в цьому екстремальному світі, де кожен помилковий крок може коштувати перемоги. Якщо хочете перевірити свої нерви та відточити кооперативні навички, Cuphead – це саме те, що вам потрібно. Вітаємо у світі кулінарних хаосів. Overcooked 2 – це кооперативна гра, де вам та вашому напарнику потрібно поготувати страви на кухні з присипкою божевільності, заповнених різними перешкодами та обмеженнями. Якщо порівняти з іншими кооперативами, як Cuphead, де важливо працювати разом для досягнення перемоги, Overcooked 2 ставить ваш акцент на організацію та комунікацію під час хаосу. Тут вам буде потрібно співпрацювати так само, але замість боїв – кухня. A Way Out – це не просто гра, це спільна пригода, де кожен ваш вибір і дії мають значення, де ви і ваш напарник граєте за двох ув'язнених, які намагаються втекти з в'язниці. Ви будете працювати разом, виконувати різноманітні завдання, від спільного планування втечі до дій під час екшн-сцен. Це кооперативна пригода з глибокою сюжетною лінією, де потрібно не лише співпрацювати, а й довіряти один одному. Якщо ви хочете просто весело провести час з другом, сміятися над своїми невдачами і вирішувати головоломки, Human Fall Flat стане відмінним вибором.
Це абсолютно нестандартний кооператив, який змусить вас сміятись і нервувати одночасно. Тут ви та ваш напарник стає кумедними персонажами з кумедно незграбними рухами. І ваша мета – розв'язати різноманітні головоломки, використовуючи фізику та вашу креативність. Кожна ваша спроба підняти чи перемістити об'єкт може закінчитись смішним фейлом або навпаки, чудовим досягненням. Якщо ви хочете божевільний шутер з елементами рогалика і кооперативної гри, Brotato – це те, що вам потрібно. У цій грі ви граєте за смішних картоплеподібних бійців, які повинні захищатись від хвиль ворогів, використовувати масу зброї і потужних здібностей. Це гра, де вам і вашому партнеру потрібно разом боротись проти нескінченних ворогів. Ви зможете вибрати персонажів з різними унікальними здібностями та зброєю, щоб створювати різні тактики для боротьби. Тут вам не обов'язково вирішувати головоломки чи взаємодіяти з фізикою, а просто виживати в умовах шаленої бійки. Готові до кулінарного хаосу? PlateUp – це кооперативна гра, де ви та три друга працюєте разом, щоб керувати власним рестораном, готуючи страви та обслуговуючи гостей в умовах шаленого поспіху. Тут це як Overcooked 2, тільки ще з більшими викликами. Вам потрібно не тільки готувати, а й керувати замовленнями, розширювати ресторан і навіть справлятися з випадковими ситуаціями, які створюють проблеми для вашої команди. Ви можете налаштувати інтер'єр ресторану, обирати нові страви або побороти несподівані перешкоди, або відкрити франшизу. Якщо ви хочете пережити казкову, емоційну подорож разом з другом, Unravel Two, де ви і ваш партнер керує двома маленькими фігурками з ниток, які повинні разом проходити через чудові, але небезпечні локації. Це гра про співпрацю, емоційний зв'язок і вирішення головоломок, повному чудових природних пейзажів. Ваші персонажі взаємодіють через нитку, використовуючи різні механіки для подолання перешкод. Вам потрібно бути в гармонії, щоб разом рухатись вперед і долати складні, а іноді дуже креативні головоломки. Чи ви готові до веселих пригод на висоті? Bread and Fred. Ви і ваш партнер будете керувати двома милими пінгвінчиками, які намагаються подолати серію складних гірських ландшафтів. Але тут є одне велике але. Ви пов'язані ниткою, і ви повинні працювати разом, щоб не впасти в прірву. Використовувати свої навички, щоб балансувати, тягнути і підтримувати один одного. І хоча здається, що це не просто платформа, але насправді гра випробує вашу здатність до співпраці на точність в кожному русі. Ну що, геймери, здається, ми з вами знайшли ідеальні способи, як поржати, поламати дружбу, а потім знову її відновити. Від мирного фермерства в Stardew Valley до кулінарного хаосу в Overcooked 2, від дружнього випробування нервів у Cuphead до милої історії It Takes Two. Кожна з цих ігор змусить вас або обійняти друга, або випадково кинути його в прірву. Але пам'ятайте головне, жодні боси, кухонні катастрофи чи епічні фейли не варті того, щоб сваритися. Грайте дружньо, підтримуйте один одного, а якщо піде щось не так, просто звинувачуйте рандом ігрової фізики. І найважливіше, не сваріться, як рудий лис, бо він, між іншим, дуже емоційний.